Вітаю всіх. Да, це перший сніг випав, відкрив голубів. Вони підхопилися. Причому, я ж розумів, вітер, ну майже немає вітру, майже немає. Добре, хоч почали випадати голуби. Я вже бачу, що вони тільки що так гору взяли добре, зараз почали випадати. Але кожен рік думаєш, то так, то так, потім помилки допускаєш, трохи псуваються голуби. Це я старих відкрив, ну хоча там же ж і молодих багато. Я хоч їх і не ганяю, але вони літали, а снігу не бачили. Я от чомусь думаю, та думаю, старічки там, типа вони сніг вже бачили. А що старічків? Старічків то там небагато, я тільки зараз розумію про це. Добре, що я цих хоч не встиг відкрити. Гонних. Вони зараз взагалі на крилі. Я тільки пішов їх відкривати, дивлюсь, оці грібанули. Думаю, та ні. Те, що вони позбираються, я сумніву в мене майже немає. Те, що от біда. О, вже прийшов, хижак б'є. Я хотів сказати, хижак прийде, оце буде біда. І вже прийшов. Оце я натворив. Оце я наробив справ. Він зараз їх розіб'є. Жестяк. Голубів розіб'є. Сокіл вже тут. Голуби хто де. Перший сніг. Оце так. Забрав. Забрав когось. Може, і добре, що швидко забрав. А, блін, оце так да. Тьфу, блін. Ну скільки можна отак от помилятися, скільки можна одне й те саме робити, я не знаю скільки. Ще й вітер, тут не було вітру. Де ти взявся цей вітер? Не було ж вітру. А ось хижак, ось. Так він же ж забрав. Значить, не взяв когось. Падла така. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце так да. Не можна було відкривати, не можна. Мені ще жінка вранці каже, ти ж хоч не відкривай голубів. Ой, блін. Я то в той... А ось он, сука, ось летить. Ось хижак. Ось сокіл. Ось сокіл. Ось він.
Він вже не відстане від голубів. ГОЛУБИ тут. Давай вже сідайте хоч хтось. Да. Було штук 15 вгорі. Штук 15 було вгорі. Хто знає тепер. Да. Не забрав? Погнався за кимось тільки що, не забрав. Хто це? Хижак? Думаю, що да. Та що ж це фокусування ще не хоче? Може, щось останнім часом. Ось він літає. Ось він літає. ГОЛУБИ по всьому селищу. Да. Оце я наробив справу. Оце я наробив. Думаю, нехай вітру немає, не підхопляться. Як вони підхопилися, я не знаю. Вітерець трохи дме. Он знов летить. Хижак, де він? Бачу, що летить. Камеру я не спіймаю. Погнався за голубом знов. Знову погнався за голубом. Ось він. Знов промазав. Ганяє голубів. Я вгорі бачу 5 високо, 2 тут. Ага, шостий. Тут, тут, тут голуби, тут, куди полетів? А, да. Жесть. Жесть. Голубів по всьому небу, перший сніг. Бачите, у нас тут сугроби. Ось якийсь голуб з переляку. Тут ще питання, вони не бачать дім, не розуміють, де він, той дім. І тут сокіл їх шарашить ще. Отут, он, вгорі голуби. Ці тримаються поки вдома, але тут п'ятірка. Да. Оце так я сьогодні справи наробив. Ой, зла не хватає на самого себе. Я не знаю. Знов сокіл іде. Ну, падла така. Сука, вже забрав би хоч когось, щоб уже, бо в мені всіх порозганяєш. Вони потім по цьому снігу як будуть збиратися? Та він начебто взяв когось, я бачив, що він взяв, мабуть, випустив. Це ж не факт, що живий буде голуб. Це ж не факт, що живий буде голуб. Та де він? Щось я не можу його спіймати ще. ГОЛУБИ толком ніхто не сідає. А, воно пару погнав. Я бачу.
Тут пара голубів. Чи це хижак, чи це голуб? Це хижак. Да, да. Все, нема терпіння на це дивитися все. Нема зла. Не вистачає на себе зла, якщо чесно. Не вистачає зла. Як можна було так зробити? Давай ти сідай хоч. Хто ти? Це, по-моєму, 111. Бачите, він там за деревами, він не розуміє, де дом. Ой, ладно. Продовжує літати сокіл. Ганяє всіх по небу, поки нікого не взяв на очах. Але вже жодного не бачу голуба. А десь близько двох десятків було вгорі. Жодного не бачу, жодного. Ось один низом йде. Низом іде щось. Він не бачить, він не бачить голубів. Перетряхнути не можу, нічого не можу. Воно голуб, воно хижак. Ще одного голуба пригнав, причому падла. Оп, а знов не взяв. Знов мімо. Та вже б взяв би когось на початку, вже ті хоч би не розгинав. Ну, падла така. Ну ти дивись, що робить. Ти дивись, що робить, сука така. Розігнав.